Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети страхового ринку, всі тонкощі, які використовують страхові компанії, про можливі помилки, які можна допустити. Розбираємо лайфхаки, як робити, як не робити, щоб отримати максимально страхове відшкодування і уникнути відмови або заниження розміру страхового відшкодування. Обов'язково підпишіться на наш канал. Тут внизу також є посилання на наші соціальні мережі. І, до речі, в кого вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу контактний телефон, до нього під'єднані всі месенджери. Наші менеджери на зв'язку, обов'язково напишіть або зателефонуйте. Ми сто відсотків зможемо допомогти, тому що не існує на сьогоднішній день проблем, на яких би ми не розумілись на страховому ринку. А сьогодні хотів з вами проговорити таку цікаву тему про помилки, які допускають на емоціях після дорожньо-транспортної пригоди. Проаналізував свій досвід і, по суті, два таких ключових моменти хотів обговорити. Перший ключовий момент – це спроба вирішити проблему грошима. Другий момент – це перекласти вирішення проблеми повністю на адвоката. Про гроші. Не знаю, звідки от, ну, склався такий стереотип у дуже багатьох людей, е, причому, е, ну, якщо брати відсоток, він достатньо високий от по Д Т П, коли приходять люди, що е, нам от, ну, треба віддати комусь гроші, і проблема, вона, ну, ніби перестане існувати. Оця історія, що поспіхом віддати гроші і, ну, зняти якби проблему, воно, знаєте, як там хворий там палець чи там рука, щось зробити, щоб е, зняти біль, але е, не вилікувати. От м, така схожа історія відбувається з грошима. Тобто, якщо ви винуватець Д Т П, е, звичайно, це нормальна історія, коли е, є е, там побажання якось допомогти постраждалим. Причому тут треба, знову ж таки, справи ділити на дві категорії. Перша категорія – це коли є тілесні ушкодження, і друге – це коли е, лише матеріальна шкода. Звичайно, що коли є матеріальна шкода, то там питання, воно, ну, впирається в ліміт полісу, в знос, не знос. До речі, ми, ну, робили ролики такі на каналі. Більшість людей виходить з того, тут, ну, все більш-менш нормально. Питання має вирішуватись у страховій компанії, а якщо там потім якісь нюанси, то будемо вирішувати. Оце, ну, самий раціональний шлях, коли шкода завдана саме майну, тобто пошкоджений автомобіль.
Коли є тілесні ушкодження, звичайно, що у людей оцей спрацьовує стереотип, що буде кримінальна відповідальність, треба щось вирішувати. І вони намагаються компенсувати грошима, як я вже казав. І тут е, ну, треба розбиратись, що саме відбулося, тому що ще не зрозуміло, яка ступінь тілесних ушкоджень, що за постраждалі, що в них е, ну, в голові, як вони будуть себе поводити далі. Тому такий момент, що, припустимо, да, ви хочете допомогти, у вас є комунікація з постраждалими, цей неприємний розмову цю треба починати і проговорити, що ми готові компенсувати там лікування, що ви хочете там зробити на цьому етапі, певну суму оплатити. Не завжди так можна зробити, тому що, припустимо, там людина у комі, незрозуміло, можливо, скільки вийде на лікування цієї людини, тоді можна, ну, приблизно, да, там, зрозуміти діагноз, який в неї є, зрозуміти обсяги лікування, які вже зараз там даються, переговорити, оцінити ці суми і якимось траншами, ну, здійснювати оплату. Можна а, в такому випадку ці виплати, якщо там є представники постраждалого, передавати, ну, принаймні хоча б, да, за якимись розписками. Але е, тут така історія, вона, ну, достатньо ризикова. Тобто люди віддають гроші, виникає ситуація, коли розписку видає інша особа. І потім, ну, дуже часто е, постраждалі, вони кажуть, так а ми ці гроші не отримували, ми не знаємо, кому їх віддавали. Через це, ну, або це родичі мають бути, або можна купувати медикаменти напряму, або можна, наприклад, якщо він знаходиться там постраждалий в клініці, оплатити рахунки кліні-, клініки на, ну, власне ім'я. І от таким чином е- спробувати самортизувати ситуацію. Якщо комунікації немає, або люди, ну, не йдуть на цю комунікацію, ну, нав'язувати, ну, це неможливо йти і, ну, щось намагатись там, ну, візьміть ці гроші. Можна письмово, якщо є контактні дані там родичів постраждалої особи, написати, що ми готові прийняти участь, готові переговорити. В подальшому все це листування можна буде надати в суді. І от таким чином рухатись у цьому напрямку. Тобто самі по собі гроші, вони не вирішать проблеми. Якщо, припустимо, да, там будуть тілесні ушкодження середньої ступені тяжкості, то в такому випадку треба відразу домовлятись про оплату, припустимо, лікування, компенсацію якихось там додаткових витрат, компенсацію моральної шкоди і відразу виходити на угоду про примирення, припустимо, як варіант. Тому що Дуже часто виходить так, що люди дали якусь суму одну, навіть домовлялись про неї, потім щось у потерпілого змінилося, дали ще одну, потім ще одну, і ну, закінчується це скандалом. Якщо там тілесні ушкодження тяжкі або ну, взагалі летальний стан, то тоді е, говорити про те, що можна вирішити грошима стовідсотково, ну, тобто вийти на угоду про примирення чи ще якось, ну, неможливо. Тобто це буде лише як пом'якшувальна обставина. І це треба враховувати і реалізувати її таким чином, тобто компенсувати саме витрати там на лікування, а не ну, просто віддавати якісь суми грошей. Що стосується постраждалих, ну, в цих випадках, також хотів би, ну, зауважити, тут є такий момент, що дуже багато постраждалих, в них превалює оце бажання якось, ну, вони приходять от даже до нас і кажуть, я хочу там покарати. І оце бажання в першу чергу покарати, воно превалює над конструктивом. І виходить так, що постраждалі дуже часто заявляють суми, які, ну, не еквівалентні е, е, завданій шкоді, там, обсягу лікування, припустимо, навіть з реабілітацією. І, звичайно, що е, винуватець, ну, не буде оплачувати ці рахунки. І е, помилково от складається враження, що якщо ми його там доведемо до суду, ми його покараємо, тобто ця історія вона буде дуже тривалий час е, тягнутися. Відповідно, навіть звернутися до страхової компанії його, подати документи, нормально їх сформувати цей комплект і отримати гроші, тому що вони, ну, впливає інфляція на них, е, курсові ризики всі, набагато простіше. Через це, якщо заявити, от, ну, на мою думку, саме розумна стратегія – це розумні якихось вимоги до е, безпосередньо постраждалої особи, е, належне, нормальне оформлення цих розрахунків таким чином, щоб не позбавити себе права отримати відшкодування ще від страхової компанії, і потім до отримання частини відшкодування зі страхової компанії. Тобто така стратегія, вона буде найбільш правильною у цій ситуації. Ну і другий момент – це юристи, адвокати. Е, от також сам часто стикаюся з тим, що е, от ніби люди прийшли, ми потискаємо руки, і вони е, от, ну, в очах е, прямо написано, що все, проблема ніби вирішена, все, адвокат є. Насправді, ну, адвокат, він же не Хоттабич, тобто він не може вирішити вашу проблему, її все одно доведеться вирішувати вам. Більше того, ще по адвокатах такий нюанс, що ну, от ви ж стовідсотково маєте якихось знайомих там студентів, і ви бачите, який відсоток з цих студентів успішний, а який відсоток неуспішний. Звичайно, що на юридичному факультеті така ж сама історія. Тобто людина, яка закінчила там юридичний факультет, стала адвокатом, не факт, що це успішна людина. І адвокати, ну, як правило, обираються по якійсь рекомендації, там, по, ну, виходячи, скажімо, з довірчих якихось відносин, що він там мав з кимось справу. Тобто фаховість адвоката, вона, ну, якось приймається на віру. Тобто це, ну, зовсім, на мою думку, неправильна історія. Тобто треба, незважаючи на те, що ви не юрист, повністю проговорювати з цією людиною, неважливо, звідки ви його взяли. Тобто вам порекомендували знайомі, або там ви його знайшли в інтернеті, або просто звернулись там до якогось там профільного, припустимо, адвокатського об'єднання чи бюро. Треба розмовляти, як він бачить стратегію роботи по вашій справі. Окрім того, дуже такий цікавий момент, треба ставити питання, щоб він показав судову практику, підтвердив свою стратегію, припустимо, да, от, якоюсь судовою практикою. У нас зараз судовий реєстр, він доступний, і це буде дуже такий гарний тригер. І якщо людина може підтвердити свою стратегію судовою практикою, причому от він вам надасть рішення, і треба їх взяти, і, ну, оскільки це питання, воно, ну, стосується вас, ну, достатньо сильно, тобто якщо там тілесні ушкодження, це може бути питання про кримінальну відповідальність, а якщо там е, пошкоджені просто авто, ну, як мінімум, да, це питання там відшкодування матеріальної шкоди. Тому треба перечитати всі ці е, рішення судів, які він вам надасть, і, ну, подивитись фабули, вони взагалі схожі, ну, з вашою справою чи не схожі. І тоді буде зрозуміло, це, ну, хоча б, да, ця стратегія, вона має право на життя або не має права на життя. Оскільки е, от зараз е, ситуація склалась так, що багато адвокатів насправді вони, ну, шкодять своїм клієнтам через те, що, ну, не розуміються там на цій категорії справ. Буквально, да, стикалися з тим, що там е- У постраждалого є автомобіль, страхова компанія його визнає, припустимо, тотальним, і їм здається, що автомобіль знищений, і тоді в такому випадку, це ж, значить, знищений таке слово, що от, ну, значить, там же шкоди буде більше, але насправді, ну, якщо брати от, е, такі події, то тотал він е, не дуже вигідний для постраждалої сторони. Це, звичайно, що не по всіх випадках, але в більшості випадків це саме так, тому що можна стягнути матеріальний збиток і, згідно діючої судової практики, чи стягнути знос з винуватця. І таких, ну, випадків дуже багато. От є адвокати, які там спеціалізуються там на сімейному праві, чи ще там на якомусь там на цінних паперах, там, і вони можуть не розуміти просто нюанси, ну, от цієї справи. Тому, коли ви розмовляєте, от в ці речі треба заглиблюватись самому, інакше результату не буде. Останній момент, на який я хотів звернути увагу, це оплата адвокатів. Причому це буде стосуватись, знову ж таки, і зі сторони потерпілого, і зі сторони е, винуватця Д Т П. Звичайно ж, люди на емоціях, вони входять в клінч. І оце бажання у одних наказати, у інших ми не будемо платити, ну, заважає зробити кожному крок назад і раціонально підійти до вирішення питання. Що в нас відбувається зараз по адвокатах? Адвокати, ну, можуть обрати там оплату або, ну, за певну дію, припустимо, да, система оплати така, що там за засідання, там, за документ, ну, за будь-яку дію, яка вчиняється по справі, клієнт там певну суму якусь оплачує, якусь вони, що нам вони узгодили. Другий варіант – це погодинна оплата. Там, третій варіант – це, припустимо, да, якщо є е, якась там ціна питання по справі, це якийсь відсоток, тобто це, ну, гонорар успіху, припустимо. Да? І четвертий там варіант – це, ну, адвокат подивився і каже, сумарно за кейс я там хочу таку-то суму, ось це там якийсь там аванс якийсь буде там у мене, він залишається в будь-якому випадку, а там певну суму ви доплатите, якщо там отримаємо такий-то, такий-то результат. Тут така історія, що треба просто порахувати е, витрати на справу, якщо ви заходите у спір. Тобто, якщо порахувати от ту формулу, яку вам пропонує адвокат, е, порахувати, поговорити з ним, е, скільки буде ще коштувати доказування по справі і що для цього потрібно. Тобто там експертизи, там, можливо, якісь там судові збори, можливо, буде ще якась там судова експертиза, можливо, треба додатково досліджувати місце Д Т П, там на дроні, припустимо, використовувати аерофотозйомку. Всі ці речі, вони тягнуть додаткові витрати. І, звичайно, що якщо ви розмовляєте з адвокатом, Його формула оплати, плюс витрати на доказування, ви можете спрогнозувати, що це буде на виході. А тепер, ну, треба перекласти це на е, е, вартість питання, ну, щодо якого от, ну, виникає цей спір. Можливо, е, сторонам, ну, дуже часто насправді так буває, є сенс просто навіть не цю суму витратити, а частково від цієї суми там передати там іншій стороні, а іншій стороні на це погодитись, щоб швидко в моменті вирішити це питання і позбавити всіх проблем. Хочу вас закликати максимально раціонально, наскільки можливо, звичайно, що це важко, підходити до вирішення оцих питань от, спірних після Д Т П, тому що це збереже гроші, нерви і здоров'я, а це дуже важливо, особливо, особливо в сьогоднішній день. Друзі, в кого вже є якісь проблеми, питання по Д Т П, по спорах зі страховими компаніями, тут внизу наш телефон, до нього під'єднані всі месенджери, обов'язково напишіть, ми вам сто відсотків допоможемо. Поділіться посиланням на канал, дякую, що дивитесь нас, поставте лайк і залишайтесь з нами. Пока-пока.